Вітаю вас, друзі! Після нещодавніх заяв Москви вустами спочатку Лаврова, а потім Рябкова про те, що Москва відкидає мирні пропозиції Трампа, тому що вони не влаштовують Москву, тому що вони їй не цікаві і не містять новизни. Сьогодні з одного боку з'явилася заява від Пєскова, офіційного представника Кремля, який повідомив, навіть не повідомив, а спростував твердження про плани Путіна зустрітися з Трампом і Шольцем. Пєсков заявив, що жодні зустрічі Путіна і Трампа або Путіна і Шольца не планується. І в цей же час, на тлі таких заяв з Кремля, російські пропагандисти публікують гучні заяви, наприклад, депутата Вассермана, який повідомив, що він прогнозує, що Радянський Союз може відродитися начебто у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. За словами Вассермана, імперії, включно з континентальними, рано чи пізно відновлюються після розпаду. Також пропагандисти згадують так зване пророцтво Жириновського на дві тисячі двадцять п'ятий рік про слов'янський світ, яке вони опублікували ще напередодні Нового року, на саме двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І начебто Жириновський в своїх якихось записках залишив такі повідомлення, що буцімто дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком об'єднання так званого руського міра в кордонах Радянського Союзу як мінімум, а в кордонах уже слов'янського світу як максимум у дві тисячі сороковому році. Пропагандисти стверджують, що буцімто вони знайшли записки Жириновського вже після того, як він відійшов на той світ, і що начебто він таку свою думку пояснив тим, що росіяни не зможуть інакше вижити в умовах глобальних криз. Таким чином, ми бачимо те, що Кремль ще до будь-яких контактів з представниками команди Трампа, з його радниками, публічно відкидає мирні пропозиції, публічно брикається, скажімо так, і підвищує ставки. І це ще до того моменту, поки спецпредставник Трампа у справах України та Росії не прибув в Україну, в Європу і цілком можливо у цьому місяці в Москву. Водночас Кремль руками пропагандистів максимально накручує рівень імперського шовінізму у росіян, прививає їм комплекс неповноцінності, що начебто без України, без відновлення імперії у кордонах Радянського Союзу немає жодного майбутнього росіян, що начебто вони не вистоять в умовах глобальних викликів та криз. Звісно, це робиться для того, щоб росіяни активніше підтримували агресію цієї московської недоімперії проти України і також розділяли відповідальність за неї, відповідальність з Путіним спільно, а також з російським військово-політичним керівництвом. Насправді, тут дивуватися немає чому, адже ця московська недоімперія, Москва, вона сторіччями активно розбудовує таку умовну тоталітарно-депресивну глобальну секту так званого руського міра, у якій ставка робиться на гординю, на так зване величие, і це так зване величие, воно поглинає народи інших національностей, не лише росіян. І у абсолютної більшості громадян Російської Федерації вже сформована залежність від так званого величия, від цієї московської недоімперії, і вони самі прагнуть дивитися Соловйова, Кісельова, Скабєєву, інших пропагандистів, тому що коли вони чують підтвердження цього величия, їм на душі стає радісніше, стає їм щасливіше, і вони просто не можуть без цього жити. І Москва таким чином через цих же пропагандистів вона дає абсолютній більшості росіян установки. Москва може призначити ворогом будь-яку країну сусіда, Москва може призначити ворогами будь-кого. І ми бачимо, що Москва зробила з громадянами Російської Федерації, і що, на жаль, абсолютна більшість громадян Р Ф підтримують агресію проти України. І коли зараз Москва каже росіянам про те, що без відновлення Радянського Союзу, без Совка, без України вони не можуть існувати, не може існувати їх така умовно глобальна тоталітарно-депресивна секта, то вони це розуміють буквально. Проте дивує лише одне, на якій підставі в Кремлі вирішили, що вони у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році зможуть начебто дотиснути Україну, що вони зможуть ліквідувати українську державність. Адже якщо ми подивимося на ті території, які вони захопили у минулому році, і подивимося на карту, це дані Deep State, темно-червоним кольором ми бачимо ті території, які вони захопили у дві тисячі двадцять четвертому році, то вони захопили мало територій. І про це і російські пропагандисти, і кремлівські політологи прямо кажуть, що втрати величезні, а успіхів стратегічних немає. Але в Кремлі чомусь впевнені, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде переломним, або ж кремлівські пропагандисти, вони налаштовують росіян на те, що потрібно ще потерпіти, що потрібно тиснути далі на Україну, адже зараз у цієї Московської імперії з'явилися проблеми і все більше проблем з набором росіян до лав окупаційної армії. Я хочу нагадати, що другого січня, наприклад, з'явилось повідомлення, що у Самарській області тим росіянам, які підписують контракти з Міноборони Р Ф, платять уже не один, не два мільйони рублів, а чотири мільйони рублів. І це прямо вказує на те, що кількість бажаючих росіян за гроші йти воювати, вона різко зменшується. А тим часом наш український генштаб повідомив, що Курська область стала найгарячішим напрямком на фронті. І що цікаво, Міноборони Р Ф також сьогодні визнало, що Сили оборони України здійснюють контрнаступальні операції на Курщині. Російські пропагандисти пишуть про те, що Збройні сили України почали наступ на Курськ по дорозі від Суджі. Але, за їх словами, повторення серпня не буде. Вони пишуть про те, що російські війська підготовлені.
В цей же час російські пропагандисти, посилаючись на російських так званих воєнкорів, наприклад, на Альохіна, пишуть про те, що це буцімто відволікаючий маневр. Також вони посилаються на пропагандистів так званих воєнкорів Рибаря, про те, що атака З С У в районі Великого Солдатського може бути відволікаючим маневром, і що начебто Збройні сили України підготували багато резервів, що вони їх перекинули у Сумську область, у Харківську область, що буцімто вже помічені бронеавтомобілі, українська бронетехніка засобами радіоелектронної боротьби, і що в цілому основні події лише починаються, і що зараз робити будь-які заяви передчасно. Наші українські військові експерти говорять про те, що у термін до тижня ми почуємо звідти з Курщини цікаві новини, і що загалом ця наступальна операція, яка була сьогодні, це відволікаюча операція, це сковуючі дії для того, щоб ворог з інших ділянок фронту, з того самого Куп'янська, який близько до Курщини, перекидав туди війська і відбивав наш наступ на Курщині. Які саме конкретні плани у нашого Генштабу, ми можемо лише гадати. Про те, що до мотивів, сьогодні з'явилося повідомлення на сайті американського телеканалу Сі Ен Ен, який описав мотиви, один, вірніше, з можливих мотивів, і повідомив, що одним з наймовірніших мотивів для нового наступу З С У у Курській області може бути бажання поліпшити свої позиції перед можливими майбутніми переговорами про припинення вогню. Це саме те, про що я говорив у попередньому випуску, що Курщина для України є важливим козирем на перемовинах. Якщо буде режим припинення вогню, то Україна потенційно може обміняти українську Курську санітарну буферну зону на тимчасово окуповані території. І деякі експерти прямо кажуть про те, що Кремль нібито буде змушений віддати, що у нього не буде іншого виходу, наприклад, нашу Запорізьку АЕС. Цікаво, що сьогодні пізно ввечері російські пропагандисти повідомили, що буцімто команда Трампа уважно стежить за активізацією дій З С У на міжнародно визнаній території Росії. Звісно, такі наївні сподівання російських пропагандистів або навіть в декого в Кремлі про те, що буцімто Трамп буде тиснути на Україну, щоб Україна зупинила Курську наступальну оборонну операцію, вони викликають певний подив. Цілком можливо, що такі вологі мрії на Москві, вони базуються чи ґрунтуються на певних заявах Кіта Келлога, який неодноразово виступав проти підвищення ескалації. Але я хочу зазначити, що американські ЗМІ пишуть прямо, що зараз команда Трампа і адміністрація Байдена дуже тісно співпрацюють. І зараз Трамп, він буде грати роль доброго поліцейського. І це ще точно не значить те, що Трамп буде тиснути на Україну, щоб Україна припинила Курську наступальну оборонну операцію. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.